Всім привіт! В нашому суспільстві часто виникають суперечки з політичних питань. І головну тему ви точно знаєте, хто кращий – Порошенко чи Зеленський? Перший втримав війну на відомих межах, умовно назвемо двадцять четверте нуль друге двадцять друге, а другий тримає цю війну там, де ми є сьогодні. Перший говорив про мову, про армію та про релігію. Другий говорив про децентралізацію, деолігархізацію та про дороги. Перший розпочав наш похід в Європу, а другий підняв весь світ на нашу підтримку. І ось коли сьогодні я сам собі задав питання, а яку Україну я хочу бачити? В якій країні я мрію жити? Я зрозумів кілька речей і хочу з ними поділитися. Перше. Всі хочуть сильну, незалежну, некорумповану, інтелектуальну, екологічну і так далі країну. Ніхто жодного разу на запитання, яку ти хочеш країну, не сказав з дорогами, або з незалежною церквою, або щоб всюди була лише українська мова. Якщо Порошенко обрав як інструмент благополуччя українців мову, віру та армію, а Зеленський – дороги та дію, це не значить, що вони хотіли поганої країни. Вони хотіли сильну країну, але будували її різними шляхами і використовували різні інструменти. Друге. Кожен з них відповідав запиту суспільства на той час. І жоден насправді з них не зміг втримати довіру, котру люди виявили на виборах. А війна показала, що жоден з них і не готовий розпрощатися з батьківщиною заради свого комфорту. Обидва працюють в силу своїх можливостей, в силу своїх вмінь. Чи є якісь надзвичайні сили у них? Може, хтось з них супермен? Я не думаю, що вони кращі за захисників Маріуполя чи Бахмута, але й не гірші. Українці за часів незалежності навчились прислухатись до себе і робити вибір. Це третє. Це дуже важливе вміння робити вибір. І те, що наша країна є незалежною, те, як ми боронимо нашу свободу, говорить, що вибір ми робимо правильний. Якщо ви дослухали до цього, то подумайте, яка Україна повинна бути і що саме ви готові для цього зробити. Особисто я дуже хочу верховенства права, рівності для всіх. Хочу, щоб було більше можливостей для розвитку підприємництва. Хочу, щоб держава підтримувала українську культуру, спорт, науку. Хочу щасливих людей в нашій незалежній країні. І дуже, дуже хочу, щоб ми перемогли всіх ворогів. Слава Україні! Слава Зе Се У! Ми обов'язково переможемо!